Так.
Так, третє питання про місцеві податки. Значить, я нічого нового не скажу вам про місцеві податки, я вже казав декому, з ким говорив, що це місцеві податки, вони кожен рік затверджуються. Ми тут нічого нового не внесли. Ставки остаються ті самі, що ну, ми, фінансовий рік починається у бюджетників з п'ятнадцятого липня.
п'ятнадцятого липня.
А ми до п'ятнадцятого липня це повинні утвердити, що на території Плосківської сільської ради нуль цілих одна десята відсотка розміру мінімальної заробітної плати за провадження торговельної діяльності, за здійснення діяльності у сфері розваг, значить, за провадження торговельної діяльності придбання пільгового патенту нуль цілих п'ять десятих відсотка мінімальної. Це воно таке в нас вже поки що не міняється в ближайші три роки. Про провадження торговельної діяльності нафтопродуктами, скрапленим та стислим газом, хоч у нас цього немає, ми нуль цілих чотири десятих розміру мінімальної заробітної плати це і включаємо. І ми це повинні затвердити.
Це теж як загальне положення.
Да, це воно кожен рік і кожна сільська рада, воно переутверджається, і до п'ятнадцятого ми повинні здати у налогову інспекцію, тому що ми тоді нічого не маємо права робити.
До п'ятнадцятого липня.
Суб'єкт господарювання, що припинив діяльність, яка відповідно до цього рішення підлягає патентуванню, до п'ятнадцятого числа місяць цього попередує звітному письмовому повідомленні про це орган Державної податкової служби. Це останнє положення. А тут що по цьому? Сроки дії торгового патенту. Короткотерміновий патент до п'ятнадцяти календарних днів. У сфері розваг вісім календарних кварталів.
А де люди?
Патент діє.
На лікарняному.
Це сьогодні не будемо розглядати наші заяви.
Які?
Що в Йопику, то вже мене третій раз питали люди, що я піднімав це питання.
А чого не будемо? Будемо, ж у нас кворум є.
Ну, землевпорядника то нема.
Нема.
У неї всі.
А вона надовго на лікарняному?
А як можна знати?
У неї, у неї всі акти, у неї всі документи. На під...
А що там Йовпику? Так, всі слухають?
Да.
Да, да, вже ж почитали.
Ну так загальне положення сказали, що воно пере, просто перетверджується. Конкретика буде потім поступати.
Значить, проект рішення я вам зараз зачитаю. Для отримання податкових органів торговельних патентів, в тому числі пільгових і короткотермінових, сплата збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності здійснюється за ставками, встановленими в додатку один до цього рішення. Виконавчому органу Плосківської сільської ради забезпечити направлення в встановленому порядку копії цього рішення з додатками до органу Державної податкової служби Броварського району. Визнати таким, що втратило чинність рішення двісті сімдесят дев'ять від чотирнадцятого шостого дві тисячі тринадцятого року. Це рішення, яке було в прошлий рік.
І воно поновлюється автоматично.
Ну так, да, ми поновлюємо його. Хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно, так, Петрівна, да. Так, що у нас залишається? Про надання ПАТ «Київоблгаз» на праві господарювання газових мереж.
Усього воно.
А, оце ж. Це у нас є лист Броварської філії по експлуатації газового господарства. Що тут пишеться? З метою забезпечення ефективного використання цільової та безаварійної експлуатації газових мереж та споруд на них для покращення технічної експлуатації газових мереж, а також для проведення відносин між газорозподільними підприємствами і власником об'єктів єдиної газотранспортної системи України щодо використання таких об'єктів до вимог чинного законодавства України. Вам необхідно, керуючись статтею сьомою Закону України про засади функціонування ринку природного газу, прийняти в комунальну власність територіальної громади села Плоске з подальшим врегулюванням договорних відносин з ПАТ «Київоблгаз» наступні об'єкти системи газопостачання. Підвідний газопровід високого тиску до села Першотравневе п'ять кілометрів двісті шістдесят дев'ять метрів. Підвідний газопровід середнього тиску до села Першотравневе двісті двадцять шість метрів. Шаховий газорегуляторний пункт. Одна штука. Знаєте, де він знаходиться?
Мгм.
Ну, про що?
Я не знаю.
Хто, хто доїдете до Першотравневого і подивитеся там з правої сторони по цій дорозі, яка йшла на Демидову греблю, там шкафна стоїть газова.
І що вони хочуть?
М, Да, ну це об'єкт.
Що вони хочуть, значить, ми зробили проєкт рішення. Чую, констатую, що я не буду читати, а рішення. Прийняти в комунальну власність територіальної громади Плосківської сільської ради газопроводи та споруди, на яких відповідного газопроводу до села Першотравневе згідно додатку. Передати ПАТ «Київоблгаз» на праві господарського відання газові мережі, об'єкти та споруди до них згідно з додатку. Укласти з ПАТ «Київоблгаз» строком на двадцять п'ять років договір на господарське відання газовими мережами, об'єктами та спорудами на них, наведеними додатку до даного договору, згідно з типовим договором та господарське віддання склад, складовими єдиної газотранспортної системи України.
Це в оренду, я вибачаюся.
Ні, оцей, можна я розкажу?
Давай.
Оцей газопровід, що робили до села Першотравневого, що тягнуло там по полям, по Зайовка, він нічийний.
Ну.
Його зробили ще скільки років.
Як це нічийний?
От так, він нічийний.
Ну так виходить, що.
Його то кілька років назад зробили, ще чотири чи це п'ять років, чи коли.
Документів
Ні, більше, бо це ще при Валентині Петрівні було.
П'ять. П'ять.
Його зробили тоді. І
Чогось
І воно зависло.
він так остався нігде, зависло. Воно нічиє. Воно йде по землях туди, так іменно цей підвідний газопровід оцей.
Ну до села.
Ну це починаючи від нашого Г Р П.
Щоб для обслуговування отдать Київ, ой, ну, броварській філії. Що до, до села, до Першотравневого. Люди вже чотири роки користуються тим газом, там то вони платять абоненти, а оце, що по полях, де воно нічийне. Получається.
Поля ж наші.
Поля наші.
А хто буде платити за це?
Але ж тут
На, на наших же землях.
за поля. А газ кому йде?
Да.
Нашим людям?
А газ кому йде?
Так ми що їм віддаємо
Давай.
Так вони ж платять, вони ж платять за газ.
просто. Хм. Да. Так при...
Так давай зараз зробимо орендну плату за те, що йде газопровід, для, для того, щоб вони увеличили на хуторі плату.
При чому тут?
Вона ж куди ляже, якщо ми зараз з їх здеремо орендну плату?
Ну да, в принципі, вони.
Вона на кого ляже?
Ні, ну, які б об'єкти не були на землях, всі беруть податок.
На платника за газ.
Хай невеликі, але беруть якийсь податок.
Ну якщо це ми в тому давай візьмемо податок, хай вони увеличать стоїмость газу для... Куди ж воно піде, цей податок?
Як вони можуть самі увеличити стоїмость газу, як це вони можуть для людей?
А куди воно піде? На кого ляже?
Називається транспортування газу.
А за, на кого воно ляже?
Оце ж я й хотіла спитати, а за транспортировку що ми будемо платити потім?
<laughs> Так.
А Україна ж Росії воно платить.
Ви ж передаєте, потім ще люди будуть наоборот
Росія
Поки він не
платити.
Україні за транспорт.
чийний цей газопровод, може він буде й наший.
Я ж кажу, це ж теж треба подумати, перед чим голосувати.
Чого він должен бути газовий філій, як він може і наший буде. Люди, наскільки я пам'ятаю, там
Ну так яке предложення є?
А наші
Не
складалися.
оце
Я не знаю, ось сюди
передаємо.
наші е, газові труби ці, що лежать до, до
хай юрист скаже, як, як воно правильно цей.
Я не можу вам ну, нічого говорити.
Плоскої йдуть, чиї вони?
Це
Ну а як? Ну подивись, щоб наоборот ще вдвойне люди не платили ще за транспортування.
Чого ми будемо платити?
Ну а як чого? Передать, віддати, вірніше, віддати легше всього.
Хорошо, давайте не віддамо, я не настаю.
Ні, ну я не знаю, як його правильно.
Я теж не знаю, як його
То може проконсультувати десь треба?
Надо чи якось. Да. Голосувати, підняти руки легше всього. А потім люди кого будуть питати?
проконсультуйтесь.
Газова система.
Що це, обов'язково підняти руки сьогодні проголосувати треба?
Це робилося за державні кошти.
Ну так, да, за державні кошти, кошти проводилися.
Газ прокладався за державні кошти.
Підвідний газопровід, да, це все за державний. Те, що по селу, то люди робили за свої. А те, що...
Хочете брати оренду, <laughs> заплатіть.
Да-да.
Так а я про що кажу?
Ні, хочете брати е, оренду, значить заплатіть за те, що держава потратила
Ну, я, наприклад, е, я, моя...
на газопровід. І
По-перше, по державній землі воно йде, не по нашій.
да, і по державі, а не по нашій.
Зараз на державну.
Да.
Да.
А ми де не...
А не дай Бог, десь прорве труба.
Хто буде латати?
А вони не приїдуть ремонтувати, бо воно їм не треба.
І його треба віддавати.
Так, давайте голосувати, не, не будемо з пустого в порожнє.
Ні, ну так я...
Я так, я так думаю, що це таке, що треба віддавати.
Я, наприклад, я, наприклад, цього, я, як, ну я не знаю, як це правильно зробити.
Правильно проголосувати.
Щоб... Та подожди, що ти голосувати, голосування.
Все буде правильно.
Ні, воно приймається в комунальну власність територіальної громади, але передається на праві господарського відання, що вони його будуть обслуговувати.
Але дається в оренду.
На обслуговування.
Ну я ж спитав, оренда чи як?
Воно власність громади, ні.
Ви тоді прослухали.
Це власність громади буде, але воно передається, я так
Так ви ж правильно кажіть.
Так ви ж правильно його кажіть.
розумію.
На обслуговування, так.
Але господарського відання, що вони його обслуговувати будуть, я
Да.
Ну так
так розумію.
Так як і
Так
ви.
електрика.
для чого з них ще гроші брати за те, що вони нам його будуть обслуговувати, да.
Так як і електрика.
Ні, так ви правильно просто.
Я взагалі-то не знаю, як правильно, я не юрист.
Подождіть, я правильно вам читав.
Да ні, ви неправильно цитували.
Я читаю рішення знов.
Проект.
Проєкт рішення прийняти в комунальну власність територіальної громади Плосківської сільської ради газопроводи та споруди на них від підвідного газопроводу до села Першотравневе.
Це одне рішення, а друге, ви, друге ви віддаєте вже.
Укласти договор на господарське відання газовими мережами. Ну, вони будуть обслуговувати його. Ви щось проти цього?
Ну так і обслуговуватимуть.
Ні.
Ну так ви правильно розтлумачуєте.
От ти. То ви вже просто засиділися.
Все зрозуміли, ставте на голосування.
То ви просто засиділися вже.
Боже.
Забалакалися.
Ні, ну Василь Миколаївич, согласіться, ну не знавши, що піднімати руку зразу, це ж теж так не, не годиться.
Ну так а що ж розібралися, хто за те, щоб передати?
Розібратися ж треба.
Прошу голосувати.
В оренду.
В оренду.
Прийняти в комунальну власність сільської громади і не в оренду передати,
Власність. Ні, ні.
На
а ну,
На
обслуговування.
обслуговування.
обслуговування віддає, вибачаюся.
Да.
То так і рішення пишіть.
Так воно написано вже, я ж зачитував. То ти десь за щось друге думаєш, Микола Анатолійович. Так, ми ставили, голосували за що, п'яте питання, Петрівна, по змінах.
Угу. Да, я щас тільки зачитаю, що ми, у нас була сесія двадцять другого квітня, і ми там приймали м, рішення, обговорювали про, щас я знайду його, про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на наступний бюджетний період. Але ж там у кінці квітня, от не пам'ятаю якого числа, там внеслися якісь зміни, так же були до цього. І там тепер оця вся площа, яка оподатковується, там ми вказували, ось тут, наприклад, для різних видів, ну, житлова нерухомість квартири, будинки, і там спільна, то там же ж, ну, читали ми, двісті сорок квадратів це квартира, то везде там ми, ну, писали житлова площа.
Ну да, да.
Що оподатковується житлова площа, яка перевищує двісті сорок квадратів квартири, якщо п'ятсот квадратів, то метрів.
Ну а зараз і балкон, і веранда, все буде.
А тепер, згідно нових, нового законодавства, зміни до нього, загальна площа. То ми повинні його тут і
Це вже якщо було, припустимо.
А будинку яка загальна площа
Я хотіла казати, яка від
п'ятсот,
оподатковує?
загальної.
п'ятсот.
п'ятсот?
А, від п'ятсот?
Будинки, площа яких не перевищує п'ятсот. Ну тоді ми писали житлова площа будинків, яких не перевищує п'ятсот.
Ага. А це загальна.
То це...
А це якщо було без веранди чотириста п'ятдесят, ти ще не цей. А тепер веранду считали, буде вже п'ятсот, вже, чи п'ятсот п'ять вже буде, так вже.
Це вже.
Ну я це так кажу,
Просто
Ну, багато,
образно.
рішення те саме, але
у нас таких людей нема.
Колись як розбагатіємо всі в Європі.
сам це є. Житлова площа міняється на загальну.
Та що і погреб входить.
А?
Житлового будинку, погріб.
Курятник то.
Та житловий, ну як наш житловий будинок, внизу погреб да гараж.
Оділить.
Ні, це вже загальна комунікація, вже все, треба було віддільно строїти.
А, а, чого, а чого ви так захотіли?
То що місця не було, нема де не.
Вже будеш і за курей платити тепер.
Так я ж оце ж питаю.
Це вже ви будете з податковою виясняти.
На п'ятсот все одно не буде.
Не було місця, де построїти.
Ого, це треба, йолки.
Хоч і погреби, гараж, все одно п'ятсот не буде.
То не проти внести зміни в те рішення і
Ні, не проти.
А, а що?
залишити.
А якщо проти, так що не зміниться?
Тим більше, ну, це ж не...
А, да, як же є закон, що загальна береться площа.
Все. Прошу голосувати.
Всі. Миколаївич, дальше ще.